Волошкове поле. Сині клапті хмаринок, мов поле, м'яке волошкове. Маляр пензлем виводить зелене серпневе панно. Покидає свідомість, мов миша, непевний свій сховок. Серпокрильці над Бугом танцюють невтомний танок. Щось вечірнє і ніжне нашіптують бузькі брояки, не лишаючи в розумі місця для шуму думок. Я під берегом кидаю смуток і лишаю, мов якір. Вдячно п'ю надвечір'я, це краще, що нині дано. Вечір гусне і гусне небесне безмежжя волошок, сунуть сутінки в тиш, що от-от почала цвіркуніть. Серпокрильці шугнули урозтіч, і небо, мов кошик, спорожніло, затим позіхнуло і забрьохало в ніч.